Здравствуйте.
Привет. О чем общаешься?
Кроме истории.
Ну, предложи какую-то тему, кроме истории.
Украинскую кухню. Будем обсуждать?
Да. Что тебя интересует?
Какие блюда вы знаете?
Я тебя плохо слышу.
Какие блюда знаете?
Український борщ, вареники, галушки, узвар, карасі в сметані. Еще называть? Все, а куда ж ты делся, блин? <laughs> Він вирішив українця спіймати на українській страві, що ли? Ху-ху. То я ще режим Клопотенка не включав.
Віталій Олександрович, вітання.
Доброго дня, все у нас ніяк розмова не виходить.
Ну, так що.
Щось там про якісь цікаві книжки розповідали.
То перебиваю я машиною просто.
Можете спочатку розпочати.
Я вам розповідав. Так, я розповідав вам про дві книжечки. Одна її написав Боб Вудвард, називається «Плівки Трампа». У нас колись були плівки Деркача, а то плівки Трампа. Це записані аудіозаписи, інтерв'ю і телефонних розмов самого журналіста-письменника з тодішнім, ну і теперішнім президентом під час його першої каденції. Ну, але саме основне, щоб це послухати мовою оригіналу, знаєте. Тому що в перекладі воно там може бути трохи видозмінені, замінені слова, а мовою оригіналу.
Окультурено.
Так, ну, це людина, ну просто якась, це не людина, це якась незрозуміла субстанція, яка не знає сама, чого вона хоче від життя. От він не знає, йому хтось...
Так а чого ж 77 мільйонів американців його обрали?
Ви знаєте, він розказує, що він великий бізнесмен, я створив компанію. Він заробив грошей не на створенні компанії, не на девелоперських компаніях. Він заробив гроші на телевізійних передачах. Він вів таку передачу, яка називалася «Ти звільнений». І ще одну передачу «Міс Всесвіт» там на американському телебаченні. І з цього він заробив гроші. А так йому все, що в нього було, дісталось від його батька. А сам він 6 разів був банкротом. І в цих аудіозаписах сам журналіст, коли він щось бреше, от відверто бреше, зупиняється запис, і журналіст коментує, каже, тут він сказав неправду, було зовсім не так, тут він сказав те, ну зовсім не так. Людина відверто бреше, і через цілу цю книжку можна написати такими червоними жирними буквами «Хвалько».
Патологічний хвалько. Це якась, ну, це таке враження, що людина якась патологія хвалитись. Та у мене, а я, питається журналіст, а як ваша дружина? Та моя дружина прекрасна, ви ж знаєте, вона найкраща топ-модель. Та вона взагалі, та вона в мене буде, вона в мене взагалі, все супер. А як там ваші справи? Та ви знаєте, та ви не знаєте, який у нас прогрес? Та у нас там прогрес, та ми знаєте, скільки бабла заробили? Та ми купа бабла заробили. Та взагалі, то це, от,
То як же його обрали?
я не знаю. Віталій Олександрович, я не знаю.
Ну от я питав одного росіянина, який зараз живе в Нью-Йорку, і питав це питання, як отаку людину могли американці обрати?
Я вам не можу сказати, як його обрали.
Він давав хоч якусь відповідь.
Вони самі не знають, як вони його обрали. Вони просто тих книжок не читали, розумієте? Вся біда від неосвіченості людей. Ви правду кажете. Неосвіченість людей – це велика біда. Ви кажете про історію, що люди мало знають історію. Біда. А вони від неосвіченості – це дуже велика біда. Дуже велика біда. То навіть і в Британії дуже велика біда. Люди не хочуть нічого знати, їм не цікаво, радіо включили. А книжечку якусь послухати, щось цікаве, не цікаво. Є люди, які там люблять читати, люблять щось нове дізнаватися. На їх який відсоток? Відсотків 20, а решта, як там хто-то казав, соціальне болото.
Ну, я як історик вам твердо заявляю, що так було завжди.
От так.
Людство взагалі до 18 століття не читало. І зараз не читає. Але існувала еліта, яка керувала суспільством.
Я з вами...
Куди поділася еліта, якщо обрали Трампа, а у нас, вибачте, Зеленського?
Так. Діло в тому, що еліта вклалась в його передвиборчу кампанію.
Чому еліта вкладалася в передвиборчу кампанію відверто ідіота?
Американська, розумієте? Для мене це залишається загадкою. Я не розумію цього. Я цього не розумію.
Для простоти керування?
Напевно. Може і так. Вони, напевно, вкладались з метою примножити свій капітал, але от по факту за 2 місяці його правління бачимо, що там мінус 209 мільярдів
Ну, от Ілон Маск був одним із основних його фінансистів. Його там акції упали там чуть ли не вдвічі і так далі.
спонсорів, так?
Ну, то що це за еліта?
Так? Я не розумію. Це не еліта, Віталій Олександрович, це якийсь цирк на дроті в нас називається, знаєте? Цирк на дроті.
Шапіто. І тут не до кінця, але все ж таки це прийдеться виставити.
Ми не знаємо. Вже давно бродять оці електоральні теорії про те, що там люди вибирають не свідомо, люди вибирають під впливом якихось друго- і третєрядних факторів, як ото казав Григорій Савич Сковорода, вибирають серцем, а насправді вони вибирають чи то печінками, вибачте, чи анусом, чи прямою кишкою. Ну, важко сказати на сьогоднішній день, як здійснюється вибір, отам от безпосередньо біля отих кабінок. Бо буває, що людина йде з одною думкою, куди вона поставить той плюсик, а кидає зовсім інше. І це велика таємниця, і тут теорія електоральних існує з півтора десятки, як, чому голосують ті люди. Але, як на мене, ми бачимо кризу взагалі виборів як явища. Тому що коли в кінці 19-го, на початку 20-го століття величезні там ліві рухи, робітничі рухи, феміністські рухи вимагали виборів і рівних прав, нарешті вони цього добилися. От, і зараз на вибори йдуть невідомо хто і невідомо як, що соціологи і політологи, які займаються цією виборчою електоральною політикою, ніяк не можуть зрозуміти, як же і хто голосує. Це криза, треба зрозуміти, треба перебудовувати якось виборчі системи. Бо оця п'ятихвостка, там всього загальні, рівні там вибори і так далі, без обмежень, ну там крім вікових, воно щось уже давно не працює. Ми бачимо якийсь популістський поворот в світі, причому до популістів я зараховую навіть таких діячів, як Макрон, от, який більше говорить, ніж робить. От. І або популістські лідери приходять до влади, або в традиційних там азійських суспільствах воно там ніколи та електоральна система і не працювала, там достатньо жорстка ієрархічна структура. От. А світ якось котиться, отой виборчий, виборний світ котиться в сторону популізму, бо люди дійсно нічого не читають, не хочуть читати, не цікавляться, читають і дивляться якесь лайно, а потім ідуть на вибори. І ось ми бачимо результати у світі.
О чем общаетесь?
Я об истории, вы о чем?
О мировой истории или отдельно?
Вы можете ответить сначала на мой вопрос, я тогда с удовольствием отвечу на ваш.
Не, я хотел пояснить ваш ответ.
Я еще раз говорю, ответьте, пожалуйста, на мой вопрос. Я с удовольствием буду отвечать на ваши.
О мире. О мире.
О мире, замечательно. У вас какой-то вопрос был?
Да, поясните об истории, мировой истории общаетесь.
О любой истории, лишь бы человек читал какую-нибудь книгу по истории. Могу вам задать вопрос?
А можно пояснение? Нужно читать или знать историю?
Да, пожалуйста. Читать.
А если человек знает историю?
Откуда вы знаете историю?
Ну, источников много, ну, на лекции, например.
Из каких источников?
Ну, на лекцию ходил.
А, я это вас помню, да. Это было года полтора назад, вы мне мозги полоскали своими источниками.
Я вообще нет, так не было.
Было. Ну так какую книгу вы читали по истории?
Идите, молодой человек, <laughs> читайте и учите.
Ну вот именно об этом и речь была, да? Что вы ничего не читаете и делаете из себя умного.
Нет, ну, просто говорю. Да.
Еще и невоспитанного. Ха! Еще и ссыкливого. Я помню цього чувачка, він тягнув коста довго. А если я знаю, а не читаю? А если я читаю этот источник, а не тот? А если я не просчитал тот источник, будут ли мои знания полными? То есть он мурыжил меня минут там 5-7, насколько я помню. Ну, у меня еще была надежда, что выйдем на какой-то разговор. Нифига. И при этом, уже говорю, только задаешь конкретный вопрос, сразу <laughs> сразу какие-то ужимки и прыжки, как у Крылова, ну, как у мартышки, вот, Крыловской. И не более того. Зачем они выходят в чат-рулетку? Чтобы сказать «г-г» и по мире пообщаться.